Всім привіт, друзі. Так, минуло у нас вже два тижні після того, як ми відсаджували в основний отводки два штучки. Потім потягнули маточники, ми розсадили в інші вулики. Туди, туди, туди. Ну, багато куди ми порозсаджували. Це два тижні вже чотирнадцять днів. І плюс день-два, хай шістнадцять днів із закладки яєчка. Ну, вже матки повинні або в кояких вуликах вилуплюватися, ну або вже вилупилися. І зараз ми будемо провірятися. Чи прижилися, не прижилися. Ми зробили, зараз я вам нагадаю, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять відводків із оцього маточника, де з одного і з другого. Маточники ми брали, дванадцять відводків зробили. На дві-три рамки. Ну, якось так. Зараз будемо дивитися. Наглядно два-три вулика зараз подивимося. Буду знімати відео. Ну, гарного вам перегляду, друзі. А ми погнали. Знайшов я першу матку. Буде видно, не буде. Бігає маточка у нас. Погано, напевно, буде видно. Бджілки її скривають. Ну, матка у нас є. Так, ну добре, будемо дивитися зараз наступні вулики. Так, друзі, тут теж маточка є. Бачите, тут вже така краща, більшенька маточка. Крильця, все добре. Маточка бігає. Так, добре, в цих двох у нас є. Зараз будемо дивитися в наступні. Так, друзі, тут ось теж маточка бігає. Щось вона така проворна. <laughs> Шукає. Харчі шукає, наверное, тільки налупилась. Так, добре, дивимося далі, друзі. Так, передивилися ми всі отводки. Так що, друзі, із скількох там було, не пам'ятаю. Ну, в общем, два отводка погибло. Бджілки всі влетіли і все. Ну, а так, маточки вже почали лупитися. Там і там десь шість чи сім маточок вже є. Ну, я думаю, завтра, післязавтра вони вже долупляться.
Якось так, друзі. Потім будемо з основних чотирьох вуликів підставляти туди рамки із медком, підкармлювати, щоб набрати сили, щоб пішли в зиму більш-менш на шести-семи рамках, десь в такому районі. З медком і з бджілкою. Ну, в такому плані. Таке відео про розвиток нашої пасіки, про розмноження. Коротеньке, але комусь полезне. До нових відео, друзі. Всім пока-пока.